Я хейтила таких жінок, а потім знайшла її в собі. Знаєте, таких вільних, сексуальних, різних. Тут вона така хороша мама, а тут вона така пристрасна коханка. Я завжди думала, що це якісь ролі вони грають, а я така просто хороша Настя, тому що я справжня. Але потім я зрозуміла, ну як зрозуміла, дослідила і дізналася з психології, що всередині нас живуть дуже багато персон. І ми можемо активувати різні персони, а особливо тіні свої. І саме тіньові сторони, вони дають, знаєте, таке відчуття справжності, справжності життя. І коли в мене питають, а для чого нам приймати ту свою тіньову сторону, я скажу одне: для того, щоб почувати себе справжньою. Тому що ця ваша персона, яку ви вдягаєте сьогодні у світ, за нею ховається ще ваша тінь. І ви не можете бути справжньою, цілісною, вільною, відчувати і жити наповну. Це не для тих, хто хоче бути в стражданнях. Це для тих, хто хоче жити ахіренне, кайфове життя. Ось для тих треба ця консультація «Тіньові сторони». І я вас запрошую на цю крутезну консультацію через метафоричні карти.